На виставці грузинського драматурга Рагулі Власідзе представлені 24 глиняні булави із серії Люди, які творять епоху. Тут згадуються імена великих спортсменів і футбольних клубів, церковних та громадських діячів, митців. Є присвячені людям знакових професій, серед яких і журналістика. Найбільше сили митець вклав у сувенір для президента УЄФА Мішеля Платіні. Автор робіт охоче поділився спогадами про створення перших виробів. Перше було бановська. Глава Лобановского посвящен, и звітся уже пошло и пошло все. А друга була українська радіо Медвічна. Тому що я протягом 4 роки, коли працюєш над цим речам, я навіть телевізор не тримав, тому що дуже заважає. І українське радіо це календай, я вам серйозно кажу. Рагулі Власідзи наголосив, що виставка в повному обсязі стартувала на Прикарпатті не випадково, адже саме цей край дав початок великому творчому проекту, а якщо точніше, Надвірнянщина. Якщо конкретно взяти, це була фітків, так? Ви знаете, ви коли да лучали дуже богато ваши колеги, друзја, коли ми ишу гамаки, там вишивали, визали, там и все решта. Таму надвир нам на... дуже радна е тематика для мене, дуже радна е Крім великих булав, у виставковій залі експонуються менші сувенірні вироби, які є лімітованої та нумерованої серії. Мають сертифікати і паспорти. Їх автор спільно із місцевими майстрами та меценатами виготовив із метою реалізувати головний проект життя навчання української творчої молоді у Грузинському державному університеті театру та кіно імені Шатару Ставелі. Кошти вилучені з продажу булав підуть на студентів важкохворих бійців АТО і благодійний фонд Марії Гринюк Косівська кераміка. Саме в у цьому стилі вийшла частина виробів. Рагулі хотів таким способом, зробивши цю колекцію маленьких сувенірів, популяризувати Косівську кераміку, тому що її немає у вільному продажі. Це я, ще раз скажу, Ексклюзивна серія поки що з ту Автор також виявився оригінальним у виборі назв Булав. Їхні імення нагадують про карпатські та закарпатські річки. Ці маленькі сувеніри, вони мають назву гірських карпатських річок Івано-Франківської Закарпатської областей. Чому? Тому що ми бачимо, що останнім часом наші гірські річки, струмки, потоки страшенно забруднені. І таким самим хотів ще підтримати таку екологію наших річок. Представлені булави це. Це не зброя, зазначили гості мистецького заходу, а важлива ідея, символ України, духовна цінність, популяризація іміджу України у світі. Ідеї ширяють в повітрі, але не кожен їх може вловити. І тут треба було погляд з Грузії для того, щоб ми змогли побачити ту красу, яка є, яка живе серед нас. І та ідея, яка, в принципі, стосується кожного. Кожного з нас даною виставкою франківці зможуть помилуватись ще тиждень у музеї мистецтв, а далі вона поїде по світі. До речі, Рагулі Власідзе уже проанонсував нові творчі події, що відбудуться згодом. Попереду презентація його книги, яка вийшла друком у видавництві Мантекора, провінційне пекло.